Вітаю! Мене звати Тетяна Гасюк, я лікар-невролог клініки «Аксімед». Виклики сьогодення вимагають від кожного з нас максимум зусиль, направлених на зміцнення нашої нації. Серед таких напрямків є, безумовно, і наука, особливо та, яка пов'язана з практичною діяльністю. На базі клініки «Аксімед» працює сучасний науково-практичний центр, головним завданням якого є розробка та впровадження ефективної моделі функціонування неврологічної науки. Одним з результатів такої роботи є вихід в світ посібника топічної діагностики захворювань нервової системи під редакцією професора Олексія Леоновича Сідалковського. Ця книга знаходиться постійно на моєму робочому столі. І я впевнена в ефективності та доцільності цього посібника при виконанні одного з найскладніших етапів клінічної роботи постановки топічного діагнозу. Та від цього, як відомо, залежить не тільки ідентифікація хвороби як такої, а й кінцевий результат лікування в цілому. Я з глибоким задоволенням рекомендую цей навчальний посібник з топічної діагностики нервових хвороб кожному, хто налаштований на досягнення своєї мети та поставлених завдань.